Привіт, ви на каналі KLUBOK GAMES, і сьогодні у нас гра Mortal Kombat Mobile. Я її колись записував. От, сьогодні вирішив знов пограти. От, і я вибив Скорпіона MK11, Тремора, Nightwolf, Sub-Zero, Smoke, Рей. Ну все, подивіться, це вся моя колекція. От, ну сьогодні ми будемо битися на Скорпіоні. Давайте виберемо Battle Mode. Ось. До речі, оновлення тут дуже часто виходять. І це дуже класна гра. В кого нема PlayStation чи Nintendo, дуже всім раджу. Ось все, б'ємось. Раз, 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 раз. Скорпіон де. Я пробую на ньому фаталіті. Ну, не фаталіті, а пробити. А, не вийшло. Зараз, зараз дамажу. Так, о, давай, давай. Зараз. Подивіться, кидає цього брилку. О, і зразу вирубив. Ну все. Класно. Добре, друзі, всім хочу сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете з кимось з моєї колекції бійців, наприклад, Sub-Zero чи Тремора, пишіть мені в коментарях, буду радий побачити ваші коментарі та запишу відео. Всім пока!